Нагородну зброю зазвичай вручають за видатні досягнення на службі або участь у бойових діях. Така практика існує в багатьох країнах. Але на тимчасово окупованій території Донецької області це нагородження стало частиною зовсім іншої реальності – окупаційної політики та порушення законів і звичаїв війни. Очільник так званої Д Н Р Денис Пушилін видав накази про вручення понад чотирьохсот одиниць вогнепальної зброї не лише бойовикам незаконних збройних формувань, а переважно цивільним особам на свій особистий розсуд. Серед нагороджених були колаборанти, публічні особи, актори, співаки, усі ті, хто відкрито підтримував режим російського президента.
У межах розслідування слідчі Головного слідчого управління та оперативники Департаменту стратегічних розслідувань встановили: частина пістолетів, які згодом стали нагородними, спочатку були травматичною або пневматичною зброєю, не призначеною для бойового використання. На окуповані території вона потрапляла незаконно. Маршрут починався у Словацькій Республіці, де така зброя перебувала в легальному обігу і формально не належала до бойової.
Цим скористалися представники кримінального середовища. Вони організували масові закупівлі, переміщення зброї через кілька країн Європейського Союзу та її незаконне ввезення в Україну. Після цього зброю свідомо перероблювали, втручалися в конструкцію, змінювали деталі, і небойові пістолети фактично ставали бойовими й придатними для використання у збройному конфлікті. Після початку повномасштабного вторгнення частина цієї зброї опинилася на тимчасово окупованій території Донеччини.
Поліцейські встановили три групи учасників схеми. Перша – організатори закупівель і ті, хто відповідав за переміщення зброї за кордоном. Друга – ті, хто безпосередньо переробляв її на бойову. Третя – представники кримінального середовища, які координували дії, забезпечували фінансування та передачу зброї кінцевим отримувачам. Іншу частину зброї окупанти отримали шляхом захоплення та викрадення. Її виносили з адміністративних будівель, силових підрозділів і цивільних об'єктів, таких як Ощадбанк та Укрпошта, на захоплених територіях Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької, Чернігівської та інших областей. Саме ці пістолети згодом і використовували як так звану нагородну зброю.
Розслідування проводилось у взаємодії з Департаментом міжнародного поліцейського співробітництва Національної поліції України, Управлінням внутрішньої безпеки Збройних сил України та міжнародними партнерами. Операція «Чорна гільза» стала прикладом того, як міжнародні інструменти працюють у справах, де злочини не знають кордонів.
Ключовим елементом стало залучення Європолу та створення на його базі віртуального командного пункту. Це дозволило координувати дії в режимі реального часу та обмінюватися інформацією через захищені канали разом із компетентними органами Республіки Польща та Словацької Республіки.
двадцятого січня відбувся перший етап масштабної поліцейської операції. В Україні одночасно провели двадцять три обшуки в Київській, Закарпатській, Волинській, Запорізькій та Рівненській областях. Під час слідчих дій вилучили носії інформації, чорнові записи, грошові кошти, зброю та інші докази незаконного обігу вогнепальної зброї.
Слідство встановило, Денис Пушилін, виконуючий обов'язки так званого голови Д Н Р, організував незаконне заволодіння вогнепальною зброєю, яка не належала державі-окупанту і не могла вважатися трофеєм за нормами міжнародного гуманітарного права. Під виглядом нагород ця зброя передавалася цивільним особам та представникам незаконних збройних формувань. Такі дії кваліфікуються як незаконне привласнення захищеного майна в умовах збройного конфлікту, воєнний злочин. Йому повідомлено про підозру за частиною першої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі.
Щодо інших фігурантів, досудове розслідування триває за статтями, пов'язаними з незаконним обігом зброї та участю в злочинній організації, санкція яких передбачає до десяти років позбавлення волі. Поліцейські продовжують заходи для блокування каналів незаконного обігу зброї, якими вона потрапляє до представників окупаційних сил та кримінальних угруповань з метою недопущення її використання проти цивільного населення та сил оборони України.